Десерт – це нормальна частина раціону. Любити солодкий смак – це абсолютно нормально. Хочеться шліфанутися солоденьким після основного прийому їжі, з вами все окей. Це десерт має бути після основної страви. Десерт – це не замість прийому їжі, це не після прийому їжі, це частина прийому їжі. Ваш прийом їжі має складатися з основної страви, напою і десерту. Спочатку в повільному темпі п'ятнадцять хвилин ви з'їдаєте свою основну страву, котра складається за методом гарвардської тарілки. Далі ви робите паузу дві-три хвилини і потім переходите до десерту. Їсте його повільно, усвідомлено, сидячи. В своїй голові намагаєтеся відчути всі смаки, котрі присутні. А тут я чую хрусткість, тут я чую вершковість, тут я чую солодкість, тут я чую якісь фруктові нотки. Угу, а що це таке? А що це таке? Розумієте? Коли ви усвідомите, що солодощі – це не те, з чим треба боротися, а те, що треба їсти, стосунки з десертами зміняться кардинально. Цьому я вчу в моєму каналі в Телеграмі і на моїх індивідуальних консультаціях.